Всім привіт, друзі! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми зробимо огляд на дуже відомі, легендарні і результативні футзалки від Nike під назвою Lunar Gato друга генерація. Але перед оглядом ми, як завжди, просимо вас підписатися на наш канал, якщо вам цікаві огляди на спортивну екіпіровку, а також наш канал та наші відоси цього заслуговують. А тепер поїхали. Нагадаю, перед вами футзалки від Nike Lunar Gato 2. Це досить відомі результативні футзалки, які вже зарекомендували себе серед гравців футзалу. В них є чимало різних плюшок, тому давайте скоріше їх роздивлятися. Почнемо з того, що вони напівшкіряні. Я б сказав, що вони в першу чергу все ж таки з натуральної шкіри, адже вона займає значну частину цих футзалок, а вже меншу частину в деяких зонах вони зроблені із синтетики. Те, що вони шкіряні, каже нам про те, що в них реально буде комфортно грати, а також вони підійдуть під унікальні потреби гравця, пов'язані із нюансами стопи. Зразу ж звернемо увагу на ударну частину, яка виглядає немов наждачку приклеїли та покрасили. Це реально грубої текстури зона, яка допоможе зловити досить якісне зчеплення з м'ячем. Шнуровка одинарна, що трішки гнітить, адже подвійні отвори тут були б дуже доречні. Технологія Hyperfuse – це ось цей майже прозорий каркас, який дуже міцний і у той же час дуже тоненький. Крім того, що це круто виглядає, це ще й додає легкості за рахунок дуже малої ваги. Але, здається, те, що вони по більшій частині із шкіри, дуже нівелює це зменшення ваги, тому не знаю, як ця технологія себе зарекомендувала саме у цих футзалках. Якщо б вони повністю були із ось такого каркасу, це вже була б інша розмова. Із комфорту в нас ще є амортизація, яка являється головною частиною цих футзалок. Лунар навіть присутній у назві цієї моделі. Взагалі це дуже крута амортизація із піни Лунар, якої тут достатньо, щоб якісно амортизувати усі прыжки та навантаження на п'ятку. Також цікавою зоною є сама підошва, яка поділена на зони, кожна з якої створює певний ефект. Таким чином, зона, де жолобки, відповідає за якісне зчеплення та стабілізацію при різких змінах руху, а зона з впадинами грає роль присосок, таких мікроприсосок, які у потрібний момент руху при контакті з паркетом створюють такий собі мікровакуум і допомагають у зчепленні. Що ж, друзі, сезон футзалу ще не закінчився, тому Nike Lunar Gato 2 як ніколи зараз актуальні. Пишіть у коментарях свої відгуки про цей огляд або ж відгуки з досвіду гри у таких футзалках, як вони вам і які є мінуси. Так ви допоможете зібрати повну картину і тим самим допомогти іншим у виборі.
На цьому все. Підписуйтесь на наш канал Soccer Shop, ставте вподобайку, а також навідуйтесь до нашого шоуруму у Києві на Печерську, де дуже багато різної цікавої футбольної екіпіровки на будь-який смак. Але якщо ви не можете прийти до нашого шоуруму, то ви завжди можете перейти по посиланню в описі до цього відео у наш онлайн-магазин, де також можете замовити собі будь-який спортивний товар. На цьому все. Бувайте!